З великим задоволенням і з вдячністю я хочу, дякуємо, запросити для наступної доповіді професора Чабана Олега Созонтовича з доповіддю «Мозок і діабет. Погляд психіатра».
Я психіатр, я працюю в Національному медичному університеті, завідую кафедрою психосоматичної медицини і психотерапії. І тема, яку я сьогодні вам пропоную, можливо, вона буде не настільки яскрава, і я не буду так бігати, але я попробую проговорити дуже практичні речі, скоріше там, де я частіше консультую, де мене докликають до консультації з порадою, що робити. І завершу її, як для мене важливим моментом, що не робити. Те, що я бачу наслідки або невірних препаратів, або невірної роботи з цими пацієнтами. Ну, раз, раз вибрана тема цукрового діабету, то ендокринологи, звичайно, потирають руки, тому що кажуть, ми не залишимося без роботи, це вже точно. Рівень цукрового діабету, не дивлячись на всю нашу профілактику, пояснення, роз'яснення, заперечення і недача глюкози дітям і так далі, катастрофічно швидко зростає. Ось цифри діабету в світі на тринадцятий рік, а ось що показує нам ВОЗ. вісімдесят п'ятий рік – тридцять мільйонів, на двадцять п'ятий – триста мільйонів. Хоча, чесно кажучи, якби зараз викликати любого спеціаліста, алерголога, ну, ендокринолога вже згадав, психіатра, вони точно так же би говорили. Я буду говорити, що тривога депресії зростає катастрофічно швидко. У нас єдина хвороба, яка є золотим стандартом, яка не міняється. Хоч це буде феодалізм, чи глибокий капіталізм, чи соціалізм, чи якийсь ефемерний а, комунізм. Це шизофренія. От один відсоток – золотий стандарт. Що б не відбувалося з суспільством, все інше міняється. Ну, є спеціалісти, які скажуть, що ваші хвороби, з якими ви працюєте, не міняються. Молодшення, кількість зростання і так далі. Немає. А я кажу, а в нас є шизофренія. Добре. Поширеність психічних розладів. Раз цукровий діабет і мозок, і психіатр, то з'єднуємо цих три терміни в єдине розуміння. Поширеність. Да, різні автори вказують різну поширеність, звертайте на останні цифри. Все-таки і жінок, і чоловіків вона відрізняється, але перше, що звертаєш увагу, дуже і дуже багато. І розумієш, що робота з цими, спеціаль... з цими пацієнтами поліпрофільною бригадою стає все більш важливою. Ну от діабет, на що він буде впливати? Поза всяким сумнівом на мислення, когнітивні функції, кореляція з судинною деменцією та хворобою Альцгеймера, тому ми більше виходимо на тему нейродегенерації, там, де є цукровий діабет.
Збільшує при епілептиформній готовності епілептиформні розряди судоми, збільшує смертні ризики при черепно-мозгових травмах і, на превеликий жаль, породжує емоційні розлади у вигляді тривоги і депресії. Цукровий діабет і головний мозок. Дуже гарні дані, які ще приводять, які приводяться в дослідженні з допомогою еф ем ер ай, про те, що мозок, який знаходить в тілі, яке хворе цукровим діабетом і проживає десять років, мозок проживає дванадцять років. Іншими словами, він постійно кожних десять років більш швидше старіє на два роки. Тобто можете уявити, стаж двадцять років, практично мозк вже пройшов двадцять п'ять років. Ну і відбувається те, що відбувається, просто елементарне старіння. Месдау дуже добре сказав, при діабеті при деякий час обов'язково виникає ризик ушкодження кровоносних судин, в основному мілких судин. Починає страдати те, чим ви добре знаєте, біла речовина. Про що можна говорити? Ні, це не цукровий діабет, тут значно крутіша картинка, це Альцгеймера. Але йде мова про те, що починають втрачатися і мозк починає працювати аналогічно депресії. Іншими словами, він згасає. А картинки треба дивитися звідси сюди, а не звідси сюди. Тому що біла речовина – це, звичайно, когнітивна сфера і судинна деменція, поза всяким сумнівом. А Зоенсейнт, це центр діабету медичного центру Монфіре, а, говорив, що в любого пацієнта першого чи другого типу є ризики, є ризики судинних когнітивних порушень, але другий тип, очевидно, буде переважати. А ось дослідження, яке на сьогоднішній день зроблено на пацюках, на крисах, не на людях. Але дослідження, яке говорить, що, можливо, воно, воно буде попереду, переверне наше уявлення про роботу нашого мозку в тому плані, про що ми говоримо. В десятому році Центр діабету Джосліна виявив на крисах мозк про те, що мозк починає сам синтезувати те, з чим ми воюємо – холестерин. Уявляєте, антихолестеринові дієти, контроль холестерину, бет і так далі, і так далі. І раптом повідомлення: мозк, не дивлячись на всі наші дії, сам синтезує холестерин. Але питання, для чого він виробляє ця автономна система, яка займає двадцять відсотків маси тіла і поглинає вісімдесят п'ять відсотків енергії, і цикл Кребса практично працює лише на оцей космос, ще й починає сам синтезувати для себе холестерин, мабуть, не бляшок. Виявляється, він синтезує, і тут є чіткі кореляти. Якщо порушити цей синтез, а його порушує цукровий діабет, то мозк починає виробляти дуже цікаві речі. І він входить в ту ж патологію, тобто ушкоджуються ті нервові зв'язки, які відповідають за відношення мають до апетиту, пам'яті, рухової активності, як не дивно, болю. А ви знаєте, що пацієнти з цукровим діабетом, з органічним ураженням головного мозку внаслідок цукрового діабету чи судинного ураження обов'язково по-іншому переносять больові речі. І їх дуже важко працювати з їхньою болю, хронічною болю.
Які, в принципі, зони цікавості? От де психіатр дотичний до а, невролога, який працює з нервовим ураженням внаслідок цукрового діабету, чи ендокринолога, який працює реально з цукровим діабетом? Ось вони перераховані. Це ураження мозку з психічними порушеннями. Ну, іншими словами, є ураження головного мозку і появився симптом, синдром, синдромокомплекс, нозологія, нехай і так. Коморбідні психічні розлади, є цукровий діабет і є мозок, який вже вражений, паралельно щось іде, рухається. Тривога, чи депресія, чи когнітивно-мнестичне зниження, чи обсесивно-компульсивна симптоматика, і без психіатра якось важко обійтись, тому що хоча б треба запитати, який препарат потрібно дати. Психічні феномени і симптоми як прогностичний інструмент основного захворювання. На цю тему зараз дуже багато дискутують. Більше того, говорять, що приблизно з двадцятого року психічні розлади будуть більшою прогностичною ознакою основних соматичних захворювань. Перекладу нормальною мовою. Немає соматичної патології, наприклад, онкопатології чи кардіо, але є психічні симптоми, які говорять, у тебе порушений сон, в тебе різко зросла тривога. Чекай, що тіло через генетичну програму реалізує це через деякий час. Тому маркерами стають не біомаркери, вихід на якусь, наприклад, онкопатологію, а психомаркери, скринінгові тести. Наступний варіант. Мозкові ураження симптомом, які асоціюються з психічними розладами, це більш наукова тема. Якщо ти розумієш, як працює мозок, ти розумієш, де відбуваються збої на рівні психіки. Наступна ідея дуже складна, і на цю тему зараз дуже багато йде запитів. Як працювати з цими пацієнтами, щоб при всіх наших знаннях і те, що ми називаємо гайдлайн, національні протоколи, вільне володіння канматом, найсом і так далі, і так далі, пацієнти елементарно дотримувалися того, що ми просимо. І чому п'ятдесят відсотків пацієнтів при всіх вашій геніальності знань не будуть виконувати ваші прохання, викази і так далі, і так далі. Не будуть, вони non-compliance. І ми міняємо термінологію, не compliance, а adherence, не adherence, concordance. Ми маніпулюємо, жонглюємо цими термінами, щоб нарешті прийти до банальної простої ідеї. Ми не відповідальні за здоров'я наших пацієнтів. Як вам така провокація? Ми відповідальні на п'ятдесят відсотків. Ми можемо запропонувати йому взяти відповідальність на себе за своє здоров'я. Так, ми дамо свої знання, ми включимося своїх п'ятдесят відсотків. Це і є вироблення терапевтичного альянсу, а не така всемогутність. Я лікар, я відповідальний за своє здоров'я. Не потрібно цього робити, тому що барнаут тоді миттєво до вас прийде, емоційне вигорання. Пацієнти на раз-два обезцінять таку діяльність лікаря. Тому тема конкорданса – це також зона впливу і клінічного психолога, і психіатра, а робота з цими пацієнтами надскладна. Ну і останнє. Звучить приємно, звучить гарними словами, але нічого хорошого тут немає.
Проблема якості життя – не втрачені роки життя пацієнта. Чому звучить приємно? Ну, тому що ми говоримо про якість життя. Тому що ми говоримо про активні роки життя. А що неприємно? А неприємно просто елементарно. А, звучить це цинічно так. Ми не можемо вирішити патогенетичні проблеми наших пацієнтів. Ну, іншими словами, ми б не говорили про якість життя пацієнта, якщо б ми його вилікували. Да? Про яку якість життя? Він став здоровим все. Хто вилікував? Хто? Я йду учнем, кидаю свою психіатрію, кафедру і так далі. Йду учнем, щоб мені полікували, показали, як можна вилікувати цукровий діабет, інсулінзалежний, другий тип і так далі. Чи алергологів, чи до інфекціоністів. Покажіть мені, як за день ліквідувати грип. Хто вилікував? Значить, ми тоді починаємо говорити, що у нас мета, міняється мета. От сьогодні було такий яскравий виступ нашого польського гостя. Ну ми ж зараз вже говоримо, що реабілітації немає, є абілітація. Ми не досягаємо реабілітації повного відновлення. Ми говоримо про резилієнс. Ми не можемо відновити психічну і фізичну активність повністю сто відсотків. Ми вертаємо те, що ми можемо вернути. Інше питання, що ми дійсно використовуємо якісь ідеї Дональда Хаба, ідеї сорок дев'ятого року, що всіх є нейронні зв'язки, які треба просто активувати. І тут прості елементарні дії. Основне, до цього треба приложитися, мати ентузіазм і якісь гроші, щоб ти реалізував те, що і так закладено в тих мозгах. Механізми формування психічних порушень при цукровому діабеті. Їх є кілька: етіологічний, тригерний, патопластичний, сенсибілізуючий. Можливо, я не буду на них деталізуватися, фотографуєте, значить фотографуйте. За ступенем важкості, можливо, це буде один із ключових слайдів, який я хочу сьогодні показати. Я його довгий час збирав. Психічні порушення у пацієнтів з цукровим діабетом за ступенем впливу на якість життя. Починається все зверху. Це ще, скажімо так, якось навіть можна пояснити. Ну, іншими словами, прийшла біда, катастрофа, мозгова катастрофа, серцева катастрофа, вже не має значення. Пацієнт повинен переживати з цього приводу? Повинен. От він і дає невротичні прояви, тонкосльозість, емоційна лабільність, подразливість, астенія. Це входить в перший пункт. Але далі появляється гірше. Появляється тривога, емоційні розлади, тривога і тривожні розлади, депресивні тривожні розлади, як правило, легкого ступеня. Це там, де можна переключати, клінічний психолог працює, спосіб життя, тактика, стратегія життя, попалися розумні родичі, які там щось порадили, друзі, компенсується. Далі стає все гірше, і тут уже психіатр сто відсотків повинен зайти, тому що йде мова про важкі тривалі депресивні розлади, а тут це вистрілить обов'язково в суїцидальну готовність, і ці пацієнти з органічним ураженням, з когнітивним зниженням, які не можуть опрацюватися, адаптуватися в життя, як правило, починають роздумати. Кожний третій роздумує про це, про те, що життя невиносиме і треба припиняти ці муки і для себе, і для своєї сім'ї.
Потім ідуть судоми, які активуються. Пам'ятаєте, я показував діабет і епілептична схильність. А епілептичної схильності зараз, на превеликий жаль, дуже багато. Добре, що вона не доходить до клінічних проявів. Психічні прояви, які асоціюються з комою, а діабет і кома – це дуже близькі речі, а саме розлади свідомості, судоми, когнітивно-амнестичне зниження, в класичному варіанті корсаковський синдром, короткотривалі розлади свідомості, емотивно спутні сутінки, делірій з псевдогалюцинаціями, психомоторним збудженням і, нарешті, трансові розлади з переходом в псевдопараліч, те, що вийде практично на хвороба Піка. Це асоціативно, не на хвороба Піка, але симптоматика дуже буде близька. Якщо ми говоримо про тривалі депресивні розлади, гляньте, п'ятдесят відсотків молодих людей, молодих, в яких високий рівень компенсації, соціальної компенсації, розплачуються навіть при цукровому діабеті першого типу три, важкими тривожними і депресивними розладами. Якщо ми говоримо про класичний корсаковський синдром у пацієнтів з діабетом, тоді ми починаємо говорити про порушення пам'яті, фіксаційна амнезія, амнестична дезорієнтація і підміна пам'яті, конфабуляції і псевдоремінісценції. До університету трошки звернуся, залякаю вас своєю термінологією. Ну нічого. І якщо ми говоримо про хворобу Піку, це, звичайно, симптоматика атрофії лобних і скроневих ділянок. Ще одна річ, фремінгемське дослідження, яке показало, що цукровий діабет, когнітивне зниження дуже жорстко асоціюють з іншою великою патологією, нейродегенеративним розладом, який називається хвороба Альцгеймера. І тут я вас втішу, ні, треба розчарувати, щось ви дуже радісні. Про те, що а, кожний другий, хто доживе до вісімдесяти років, буде мати хворобу Альцгеймера. Це говорять американці. Це вони забезпечені, гарантовані і так далі. А нейробіологи із Стокгольма заявляють, які працюють над молекулами, заявляють, найближчих п'ятдесят років ніхто не вирішить патогенетичних проблем нейродегенеративних розладів. Отака наша перспектива. Ми будемо жити краще, ми будемо жити довше, ми будемо жити в Європі, ми вже живемо в Європі, тільки ми не будемо пам'ятати, як назвати. Рухаємося далі. Деякі психологічні, на цю тему мало хто звертає увагу, але я хочу її показати, тому що ми все коверкаємося в якихось нейротрансмісерних речах, ацетилхоліні. Є банальні речі. Ось вони. Деякі психологічні аспекти пришвидшення деменції з позиції роботи не індивідуального мозку, а соціального мозку. Тобто, іншими словами, там, де велика амігдала, ну так примітивно сказав. Це проживання в постійній тривозі і депресії, цинізм, песимізм, невіря, нікому не вірю і так далі. Проживання без суті життя. Складне питання. Я навіть боюся інколи здорових людей запитувати, а в чому смисл вашої житті? Так і хочеться зразу втікти, щоб краще нічого не відповідав.
Відчуття усамітнення – шикарний феномен. Хочете тест? Що таке усамітнення? Запитую. У мене є кілька контрольних питань, на які я знаю відповіді. Перше питання – хто ще не виписав гідазепам? Як наш польський гость робив? І друге питання – в кого немає телефону? Друге питання крутіше. Іншими словами, в кожного у вас є додатковий комунікатор. А, всплив. Додатковий комунікатор. Іншими словами, ви соціально активні, ви спілкуєтесь, ви контактуєте. Більше того, ви можете з будь-який момент, в дану секунду зв'язатися з будь-якою точкою з планети Земля. Додаткові комунікатори, чи є інтернет, простори і так далі, так далі. А соціальні психологи говорять, комунікаторів фізичних більше, одиночества самітності ще більше. І а, те, що роз'єднує людей на раз-два, це інтернет вдома. Він поглинає час, він конкурентний, він забирає все, причому безтолково. Любу людину, яка сидить годинами, можна запитати, що ти там робив? Не знаю. Тому асоціальність усамітнення, на превеликий жаль, зростає. Життя з телевізором, беріть на озброєння. Конкретні поради вам даю. Попробуйте не жити з телевізором. Небажання ділитися інформацією. Є така річ, яка показує, що ті, хто вчать, живуть більш тривале життя. А постійне лікування чогось, життя з болю, життя без віри, життя без об'єкта любові і турботи, хоч ворону, хоч кота треба любити, скнарість та життя на майбутнє доволі часто, і особливо після шістдесяти років ці риси починають вип'ячуватися автоматично. Можливо, це онтогенетичний аспект, запастися сухарями на старість. Можливо, я не знаю. Але як варіант, що він поширюється, це правда. Це все також додає того, що мозк наш починає страждати. Що робить психіатр? Для чого він потрібний? І де зона його цікавості, впливу і так далі. Поза всяким сумнівом, це діагностика, next. Він визначає, на що він може впливати, next. Інформація для пацієнта, це е, психоосвіта, psychoeducation. Медикаментозна терапія, я привожу якісь ключові роботи. Психотерапія, варіанти дестигматизації, тому що і так бояться спеціалістів, а якщо б сказати, що вас психіатр поконсультує, це класичний варіант стигматизації. І останнє, на яке зараз дуже багато звертають увагу, модифікація життя, тактика, стратегія життя. От наш нейрон, от його робота. Що ми можемо зробити? Ми можемо впливати на судинну пластику, ми можемо впливати на ацетилхолін, в кінці кінців ми можемо його забирати, впливати на глутамергічну нейротрансмісію, посилення антихолінічної медитації, захват катехоламіна і робота з глікогеном, утилізація глюкози, змінити її харчування або мультимодальний вплив. Залишилося ще одне. Нам потрібно зробити так, щоб було доставити наші препарати. Ось, в принципі, все, що ми на сьогоднішній день можемо в світі.
Нічого нового більш не придумаємо. Ми будемо кувиркатися тільки ще навколо там п'ятого нейротрансмісера, по якого ми поки що не знаємо. Що робить актовегін? Препарат, який дійсно має мультимодальний вплив, і ось ми маємо нейропротекторний ефект, метаболічний ефект, мікроциркуляторний ефект. Тому вплив на апоптоз, зменшення оксидантного стресу, утилізація глюкози, поглинання кисню і так далі. Тому і препарат є, який доказав свою ефективність. Ряд робіт, які показують, що от дванадцятимісячне дослідження ефективності актовегіна, причому дуже важливо, що дослідження проводилося з хорошою базовою замірою когнітивних шкал. Це важливо, тому що просто сказати препарат працює, це нічого не сказати. Ти пробуй переміряти тими шкалами, наприклад, які використовуються для хвороби Альцгеймера чи страждає когнітивні сфери. Оцінка результатів, ще оцінювався індекс Бартела, індекс життєдіяльності, активної життєдіяльності. І ото, що в нас вплило. Да, препарат, поза всяким сумнівом, впливає на когнітивну сферу, точки відліку третій, шостий і річний місяць, і чітко відновлює загальні висновки дослідження під назвою Артеміда про те, що відновлює когнітивну, я не кажу стовідсотково, але він реально впливає. Це та база, про яку згадував наш польський гость, це та база, біологічна база, навколо якої вже можна працювати. Тому він знайшов своє місце чітке в гайдлайн українському національному протоколі. Ось він згадується, діабетична нейропатична біль і так далі, і так далі. Я думаю, що ця тема для вас не мож, можливо і не нова, але я просто показую. Є активний препарат, який може міняти когнітивну сферу там, де вона вже страждає. Внаслідок, наприклад, комбінації мозок і цукровий діабет. Я казав, що я закінчив слайд залякуванням, але я думаю, що це буде добре залякування, я його назвав так – Ахтунг. А, тому що той же гайдлайн згадує при нейропатичних болях три антидепресанти, пам'ятаєте яких? Це амітриптилін, це флюанксол і венлафаксин. Добре, пам'ятаєте. Так от, вся група ес ес ер ай – це можливість гіпоглікемії, якщо ми говоримо про цукровий діабет, порушення сну, нудота, тривога, ажитація, що може стати обманливою симптоматикою, тому що ви бачите симптоми, які переживають пацієнти з цукровим діабетом без всякого ураження. А звідси він почне регулювати свій рівень глюкози і регулювати не так, як потрібно. Наступний варіант, якщо ми назначаємо достатньо популярні трициклічні антидепресанти, порушення функції сечового міхура, кардіотоксичність, причому чітка і виражена, седація, побічна дія на сексуальну функцію, збільшення маси тіла. Тому за амітриптиліном не експериментуйте. Старий препарат, який має дуже багато побічних ефектів. Якщо хтось хоче добре полегшити життя пацієнта, щоб він добре спав, я знаю, що я говорю, тому що часто приходиться консультувати, і звучить група нейролептиків, навіть атипіків.
Страждає, як правило, когнітивно-амнестична функція тільки внаслідок самої дії нейролептиків, достатньо потужна седація, наприклад, на оланзапіні, збільшення маси тіла, кардіотоксичність і деякі нейролептики самі по собі, той же оланзапін, викликають цукровий діабет. На цю тему є багато робіт. Якщо ви працюєте з бензодіазепінами, а я вже запитав одне риторичне питання, хто ще не виписав гідазепаму? Значить, ви всі працюєте з бензодіазепінами. Не говорячи вже там феназепам, валіум, седуксен і так далі, і так далі. Залежність, когнітивно-мнестичні порушення, седація і еректильна дисфункція. І останнє, той, хто а, вважає, що треба сон відновлювати тільки через зопіклони, ну все, що має сім з половиною міліграмів в кінці, це зопіклонова група. Пам'ятайте про різке когнітивно-мнестичне зниження при тривалому прийомі і чітка залежність, тобто препарати, які будуть погіршувати стан пацієнта, хоча ви робите якийсь добрий крок вперед. Я закінчив свою презентацію. По-моєму, я вклався в час. Дякую.